Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь, як згенерувати S S L сертифікат для його встановлення. Для початку переходимо в особистий кабінет та обираємо потрібний нам сертифікат. Перш за все потрібно згенерувати C S R-запис. Для цього обираємо вкладку C S R-генератор. Унікальні ключі C S R та Private Key в подальшому знадобляться для встановлення S S L сертифікату на домен. Вводимо дані, обов'язково англійською мовою, ім'я домену, організація, місто, область, відділ, країну та емейл. Натискаємо «Згенерувати C S R». Нижче відобразились необхідні згенеровані записи, які обов'язково необхідно зберегти локально на комп'ютері. При генерації ключів через наш генератор вони автоматично відправляються на ваш контактний емейл окремим листом. Після генерування вказаних записів повертаємось на вкладку «Інформація» та у блоці «Інформація про сертифікат» натискаємо кнопку «Налаштувати сертифікат». Наступним кроком ви обираєте веб-сервер. Якщо у вас послуга хостингу, тоді обираємо cPanel V H M. Для решти серверів можна вибирати Apache Mod S S L. Обирайте потрібний та вводите запис C S R, який ми зберігли раніше. Нижче вводите особисту інформацію, обов'язково англійською мовою. Особисті дані мають відповідати тим, які були вказані при створенні запису C S R. Після введення даних натискаємо кнопку «Натисніть для продовження». Наступний крок – перевірка володіння доменним ім'ям. Також тут уточнюється, чи потрібно вашому домену префікс W W W. Найшвидший варіант – email-валідація. Для цього потрібно мати або створити одну з поштових скриньок, які ви бачите на екрані. Після цього натискаємо кнопку «Натисніть для продовження». Коли всі кроки будуть виконані, на зазначену вам пошту буде відправлено відповідний лист з підтвердженням реєстрації. Переходимо за посиланням та натискаємо Verify. Генерування S S L сертифікату завершено. Якщо ви обрали тип валідації файл, ви отримаєте такий лист. Для цього заходимо в панель управління хостингом, в менеджер файлів. Для підтвердження сертифіката потрібно в корневій директорії сайту, якщо директорії не створені, створити приховану директорію Well-Known. Зверніть увагу на точку на початку. В директорії Well-Known створіть P K Validation.
Далі в P K Validation створіть файл з ім'ям certum крапка T X T і скопіюйте в нього текст, який вказаний в листі жирним шрифтом, переконавшись, що в файлі немає зайвих символів, в тому числі пробілів. Для перевірки володіння доменом вам необхідно відкрити даний файл в браузері. Вводимо назву сайту і шлях, в якому розміщується ваш файл well-known P K Validation certum крапка T X T. Якщо відображений текст збігається, перейдіть за посиланням з листа Verify the Domain. Генерування S S L сертифікату завершено. Незалежно від обраного вами способу перевірки, сертифікат необхідно інсталювати. Для цього переходите в панель керування, в нашому випадку це cPanel. В розділі Безпека обираєте пункт S S L T L S. Обираємо пункт Керувати сайтами із захистом S S L. Гортаємо сторінку, обираємо потрібний домен. Далі переходимо на панель управління продуктом. Обираємо пункт Показати сертифікат. Копіюємо дані з блоку X крапка п'ятсот дев'ять сертифікат, повертаємось в cPanel і вводимо цю інформацію в першому вікні. В друге вікно необхідно вставити Private Key, який ми зберігали раніше в текстовому документі. Після цього натискаємо кнопку Автоматичне заповнення за сертифікатом, а потім Інсталювати сертифікат. Встановлення сертифікату завершено. Якщо після перегляду відео ваше питання не було вирішено, або ви не знайшли потрібного вам рішення, зверніться до технічної підтримки Hostpro, яка працює цілодобово. Фахівці з нашої команди техпідтримки двадцять чотири на сім онлайн і завжди раді допомогти вам. Посилання для зв'язку з техпідтримкою в описі відео.